Що я роблю в подорожах як нутриціолог, щоб максимально добре виглядати, добре себе почувати, не набрякати по можливості, та й загалом зберігати просто свій звичайний режим. Перше — це сніданок і зелень. Ми готуємо собі в готелі. Зараз, наприклад, я готую сніданок. Сьогодні це максимально щось білкове, яйця, сирок, омлет з французьким сиром. Щоб перший прийом їжі був максимально нутритивним, поживним, мав собі білки, жири і, звичайно, ще порцію зелені величезну. Тому мій лайфхак: я завжди беру собі зелень, щось таке, що я не зможу, наприклад, поїсти в ресторанах, наприклад, і додаю собі це протягом дня за можливості там на сніданок або на перекус. Наступне — це не забувати про водний баланс. Також я іноді додаю ще електроліти як таке додаткове гідрацію організму. Ми перемістились у ванну, і я з собою взяла ще такий м'ячик, яким я прокатую собі зону декольте, шиї, там, де може бути якесь спазмування. І сьогодні зранку я прокинулась досить набрякша, я зробила собі такий масаж, зробила невелику зарядку і вже відчуваю і виглядаю собі набагато краще. Ось, до речі, у мене вже вийшов мій сніданок перший, бо другий у мене планується дуже булочний, дуже солоденький, бо ми у Франції, і це, як на мене, гріх не їсти те, що тобі хочеться. Але, звичайно, я стараюсь слідувати іноді своїм правилам про комфортне насичення, але іноді, скажу чесно, всі ми люди і хочеться поїсти смачно. І це може бути навіть трошечки too much, але буває.